Тут у нас ще один сховався маленький. Отакий красень. Дивіться, який. Навіть їх два вкупі. Ще збоку маленький причепився. О, такий йде ще один. А тут дивіться, який чудовий. Ого. Дивіться, йо-майо. Оце грибочок. Ох, подивіться, який красень. О, а це вже він. Дивіться, який ідеальний, гарний, білий, чистенький гриб. О, ах, запахони пахнуть. Отаких три. Ну, чотири, бо ще гогіс причепився збоку. Красунчик. Капець, подивіться, який це красень. Що красунчик, то красунчик. М-м-м. Тільки любуватися таким грибом. Красота. Пахне. Клас. Чудовий грибочок. О, такий красень нам попався. Так, ямочку загорнемо. Зразу. Добре, обчищаємо, йдемо далі. Тако недалечко я покрутився, покрутився, тако походив тут. Недалечко від того нам попадається його братик. І теж такий чудовий красень. Подивіться на нього, який то чудовий білий гриб. Отакий. Ух, і шляпа. О, тут і коромисько такий. Йо-моє, подивіться, який здоровий. Який то здоровий грибага. Ого. Ну да, оце капець. Коли він завернений, здоровий. Подивіться, який чудовий на фоні лісу. Який він білосніжно-білий. Ух. Оце старший братик, той молодший, зараз його витягну з кошика. О, який.
Він був там, десь там пару метрів нижче. Притулився біля дуба, я тут пішов вище, прокрутився. А тут такий старший. О, який білий-білий такий. Але вони пахнуть, красота. Ну, не дурно я встав зранку. Ну, але вони мені подзвонили. Кажу, ходи, бо ми вже тут на тебе чекаємо. О, дивіться, який красень. Красота, правда. Дивіться. Який це красень. О, який це грибочок, що грибочок. Де тут ще збоку притулився маленький. Такий красунчик. Ну, йому вже кришка. Ось який здоровачий, гарний. Так, дивіться, яке тут чудо у нас. О. Опа. Ось тут такі у нас тройняхи. О, дивіться, класно виріс. Хм, такий смішний гриб. Кот два, де тут ще четвертий притулився, маленький, бачите? Ще мацьонький четвертий є, шапочка. Такий смішний цей, цей взагалі то збоку такий кумедний. Ну, дивіться, яка краса. Таких нам два вже. Ей, дивіться, який класний. О, це як намальований. О, яка бочечка. Яка це бочечка. Який, ух, красень, твердонький, має бути чистонький. Раз твердонький. Так, тут ще у нас є менший. Ось такий. О. І така у нас місцина. О, красота. Здоровий. А, чули цей хрускіт? Як він загрускотів. Ого. Такий ранковий гарний боровичок. Подивіться, який красень нам попався. А? Це грибочок. Капець. Да. Ну, за таким одним варто було стати сюди прийти. Що варто, то варто. Ще один є маленький, ну. Подивимо, хто там зазирає. Що там у нас таке зазирає тому? Ну. А ні. Це ні, це не білі. Це ні. Помилився. Так, вертаємося до нашого грибочка. Ух, а подивіться, який він з цього боку гарний. Який, який він красень, друзі. Ну це фотографія. Ого, це фотографія, подивіться. Який тут корінь. Мама мія. Оце грибок, що грибок. Так, зараз фотографуємо, буде виривати. Ого.
Це грибок, що грибок. Подивіться на нього. О. Оце чудовий. Що чудовий. Правда? Гарний екземпляр. Подивіться на нього. Білий-білий. Він ще, ще й буде чистий, друзі. Ніжка тверда, шапка біла. Дивіться, які тут красені. Один з одної сторони дуба такий собі. Бачили який? Такий молоденький, гарний. А там далі, подивіться, який ще зазирає. Ось який він з другої сторони дуба. Один там виріс, а другий тут. Опа. Пішов так легонько собі сидить на самому верху. Чим добрий цей ліс, друзі, бо коли всюди посуха, суш, в нім такі шанси є щось знайти. Завдяки тому, що тут дуже грубий слой листя по лісі, волога все одно тут зберігається, хоч якась. Ось такий нам попався ще один. І тут у нас ще такий один малюк. О, теж так легонько сидить собі під верхом. Ось таких нам попало два чудових, класних білих грибочка. Так, і ще проходить у нас трошки часу. Недовго, пара хвилин. От сонечко у нас там майже на одному тому місці. І нам тут знову попадається такий чудовий, гарний боровичок. Такий красивий грибочок. Дивіться, які, друзі, яка шапочка там зазирає з листочків. Не знаю, правда, який там корінчик. Но сам факт, який він зверху вже заставляє на нього придивитися уважно. Ох, який. Ну що, ходи. О, ці легонько під верхом собі сидять. О, отак. Красавчик. На такій довгій ніжці, біленький. О. Подивіться на нього. Ух, і ж, ну що, не чудо? Чудо. О, і два. Два чудових білих грибочка. Ого, всі щось сидять туго. Ходи, ходи. Ого. О, пішло. Капець, це все вирвало. Ага. Все посохлося. Ось таких два. Гарно зараз ще перевів. Ямку зараз вам покажу.
Ось які. Так, обчищаємо далі. Так. І знову нам тут попадається таких два класних гриба. І що саме інтересне, минулого разу біля цього дуба я знайшов був двох. Один був з одної сторони, другий з другого. Тепер чуть-чуть далі у бік. І тут у нас отакі два. Опа. А тут по чуть-чуть в бік і таких два. Ну цей гарний, той другий ще не знаю, чи з нього щось буде, чи не буде. Оцей взагалі війський гарний. Бочечка, красень. Пішов. Ще й твердонький, може чистий. Ну, так, ямочку закриємо. Так що, друзі, вчорашній дощик приніс нам результат. Дивіться, який гарний чудовий білий грибочок. А, красень, красень. Ух, він там собі засів. Опа, куди? Ну, пішов. Пішов ямку загорнем. Гарно закладемо листочками. Дивіться, який нам попався. Красота, добре. Чечка, друзі, капець. Ого. Ну його викручувати, звісно, буде трошки проблема. Опа, находи. Ох, це звук. Захвостів, загудів. Ух, це бочка. Бочівочка. Дивіться, який красень. Ну, це вже є що в руці потримати. Зазирає. Ух, дивіться на нього. Правда чудовий. Ух, що чудовий, то чудовий. Такий біленький, біленький. Опа. Подивіться. О, це білий.